Воїн, настоящий воїн, патріот держави, батьківщини своєї. Ну і хороший товариш, побратим.
Україна сиротіє, втрачаючи таких людей. І реально, ну, я особисто таких дуже мало знаю, і це дуже боляче. Я просто зараз прошу Бога сил для його матері, для його дружини та сина.
Він ніколи не лукавив, він завжди от що думав, те він і говорив. Він був дуже прямолінійний і дуже такий, дуже реагував на несправедливість сильно.
Чесно, я не вірила, що Андрій може загинути. Він, ну, скільки в нього було, це кіборг, двох їх вижило в тому аеропорті, і, власне, він таке пекло пройшовши, він... Ну, я не вірила, що може бути отак просто, щоб від дрона він міг загинути. Він був фахівець своєї справи, він робив те, що інші боялися робити. Дитина знає, що тато загинув, але все одно він, як маленький хлопчик, запитує своєї мами, чи тато ще прийде додому.
Хороша людина була, патріот країни.
Кума, бережи себе. Він каже, та не плач, бо я живучий. Бачимо, що сьогодні мусимо проводжати його до його хлопців в гараджу, до яких він завжди, приїжджаючи додому, перше, що він робив, він їхав на гараджу провідати своїх хлопців. Сьогодні він долучається до них.